Привіт моїм чудовим та прекрасним. З вами знову Ната. І це мій влогякє. Ви знаєте, щоразу, коли займаюсь домашніми справами, таке враження, ніби це допомагає сповільнитись. Можливо, це вже вік, а можливо, це просто потреба у заземленні і спокійній рутині. Адже часом ми забуваємо, що елементарні і такі прості речі, для прикладу, як домашні справи, особливо якщо ти їх робиш в тиші або під якусь приємну музику, це дійсно заземлює, дає час подумати на теми, про які ми часто забуваємо. Якщо ви такого ще не практикуєте, то я рекомендую спробувати. Якщо чесно, навіть усі справи дуже швидко робляться. І ти навіть не помічаєш, як таке нелюбиме прибирання перетворюється на досить швидкий і корисний процес. Ну що, привіт, мої сонечки. Да, я до сих пір користуюсь навушниками провідними, тому що в мене занадто маленькі вуха, в мене випадають навушники. Насправді, слухайте, я побачила в однієї дівчинки, яка веде влог, що вона до сих пір робить запис на дротовий навушник. І я така подумала, буде дуже смішно, якщо навушники, які я купила десь років шість назад, коли я летіла кудись там, я не пам'ятаю, вони коштували вообще якусь копійку, просто копійку. І що вони будуть працювати краще, ніж працює, наприклад, мій мікрофон, який я собі замовила. Одним словом, поки я працювала, хоча в мене сьогодні були плани позасмагати, бо якраз хотіла апдейт по алергії вам сказати. Так, це було швидше за все, окей? Я притримуюсь такої версії, окей? Швидше за все, це було саме через ці дурацькі таблетки. Я не використовувала весь цей час, і в мене за тиждень повністю все пройшло. Хоча в мене була просто повна жопа. Тому А з алергією все ок. Я собі так щось сиділа, сиділа і подумала, поки я от плани складаю, групую все, можливо, я повідповідаю на декілька ваших питань, тому що багато хто мені різні питаннячка задавав. В інстаграмчику, до речі, підписуйтесь в інстаграмчик, я там інколи викладаю такі віконечка, ви можете анонімно мені ще щось там писати, задавати якісь питання стосовно підкастів, стосовно мого життя. Навіть не фільтрую, я відповідаю на все. Аж гарне сказав, не гарне сказав. Народ, я вже в такому віці, що мене точно нічого не, не злякає. <laughs> Бо, знаєте, дивитеся влог і такі, боже, це хто взагалі? Вот. Тому зараз я вам розкажу. Мене питали стосовно подорожей. Як я веду спосіб життя, я взагалі, як взагалі так вийшло, що я подорожую постійно. Скажу зразу і дуже сильно коротко. В дві тисячі дев'ятнадцятому році я поїхала з України. Я жила шість років в Ізраїлі. Я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком і переїхала в Ізраїль. Десь роки три тому ми прийняли рішення взагалі поїхати для того, щоб подорожувати на постійній основі. Нам сподобалось, ми вирішили залишити поки що життя в такому форматі, тому що це, в принципі, зручно, це класно, особливо ми не катаємося кожні там два тижні десь на новому місці. Ми зробили тур по Європі на своєму авто. Просто психанули і сказали, ай, поїхали самі. Ай, поїхали. Ну і поїхали. І так побували в десятьох країнах, здається. Ну, ми поїхали на всі три місяці, що дозволяє мені віза. А так ми подорожуємо, ну, міняємо локацію, можливо, раз в півроку щось таке. Живемо як номади і, в принципі, ведемо такий кочівний спосіб життя. На даному етапі ми знаходимося в Грузії. Конкретно зараз ми живемо біля Батумі. Не в Батумі, бо в Батумі просто страх, кошмар. Ми минулого року жили в самому центрі, і мені надзвичайно не сподобалось, бо ми такі трошечки інтроверти з чоловіком. І оцей от постійний шум, будівництво скрізь. Ми таке не любимо взагалі, ні-ні. Ми вирішили цього року поїхати теж на море, але трошечки подалі від цього сумбура. Питали мене стосовно того, чи взагалі влог, подкасти, оце все, це моя основна діяльність. Ні, це не моя основна діяльність, я це роблю чисто для себе, це моє хобі, я люблю знімати, люблю фотографувати. Сама вивчила да Вінчі, як це от все діло робити, монтувати, підбирати ракурси, кадри, писати, запис звуку робити і так далі. Це все я вивчила сама, а основна моя діяльність на даний момент – це дизайнер інтер'єрів, екстер'єрів, архітектурний дизайн, три де-моделювання, візуалізація, анімація, оце все, коротше. Все, що зв'язано з дизайном. Працюю я в Unreal, який також сама вивчила, в принципі, та? Тому для тих, хто думає, що і заробляти віддалено, і працювати віддалено, якщо ви думаєте, що для цього треба дуже щось там, якісь великі гроші, щоб витрачати на курси, це все брехня. Ви можете реально все самі вивчити, хоча б якщо ви знаєте англійську мову, оце все три де-моделювання. Так, це важко, але це можливо, народ. Тому ніколи немає нічого неможливого, якщо у вас є на це бажання. Угу. І декілька цікавих фактів про мене. Так, в мене до сих пір є страх сцени, хоча я професійно займалася п'ятнадцять років хореографією, виступала на великих сценах, працювала з відомими людьми і так далі. До сих пір реально мені Сикотно виходити на камеру, особливо в людних місцях, це якось так дивно. Ну, коротше, да, в мене є страх сцени. Другий факт, в мене є один шрам, який я отримала в дитинстві десь в чотири роки. У мене просто розтіклася бров, отак на повністю вся, просто вся. Тому в мене, наприклад, якщо я не нафарбую брову, і навіть, в принципі, коли я її фарбую, в мене все рівно шрамяра такий видно. А другий шрам я отримала три роки тому, коли ми переїжджали, і мені зверху впала поличка кутом, просто отут між бровами, і отут до сих пір шрам такий, такий якийсь хрест, я не знаю. І от стосовно цього от щастя, я була дуже сильно засмучена. Ну, по-перше, я могла залишитися без ока, мене просто врятували окуляри. Позитивний, можливо, момент, те, що тепер я не можу отак робити бровами. Ну, типу, знаєте, коли ти змикаєш разом, коли робиш якесь таке, знаєте, засмучене обличчя чи щось таке, в мене тепер це не працює. Типу, ну, в плюс, да, не треба буде сюди ботокса колоти, в принципі. Звичайно, робочі процеси ніхто не відміняв. Цього разу я вирішила навести порядки у своїй саунд-бібліотеці і пошукати щось цікаве для подкастів та влогу. І так, мені зручно сидіти на підлозі. Я кажу по-чесному, я просто засинаю, коли сижу на стільчику в прямому положенні. Тому часто намагаюсь змінювати місця і робити всі справи з комп'ютером в якихось реально скручених положеннях. Ну, так вже є. Так. Якраз завершила запис одного з подкастів. Подкасти записувати набагато легше. Просто в мене вже рука набилась досить таки. А от на рахунок влогу я інколи навіть от забуваю. Я писала подкаст про самореалізацію. Мене якраз таки влог надихнув, адже самореалізація, вона надзвичайно важлива. Я і говорила про це в подкасті, що це дуже індивідуальний процес, і він реально стосується кожного. У кожного свій момент, кожен в своєму темпі реалізується, шукає себе. Тому що насправді наше життя, якщо так подумати, це пошук того, що ми хочемо, як ми хочемо своє життя жити. Я, якщо чесно, останнім часом взагалі усвідомлюю, що, напевно, моє життя – це постійне вдосконалення, пошук якихось нових ідей, нових речей, поглинання нової інформації просто в якихось там скажених об'ємах, відкривати для себе нове, наповнювати своє життя новими моментами, з якими, наприклад, я не була знайома до цього. Тобто отримувати постійно новий досвід. З одного боку, це трошки, ну, лякає, тому що десь там я хочу стабільно мати щось і щоб мене не чіпали. А з іншого боку, я усвідомлюю, що якщо я буду мати щось стабільно постійно щось, я просто зійду з розуму, тому що мені буде сумно. От мені постійно чогось потрібно, новенького, класного. Це можуть бути книги, це можуть бути якісь події, це можуть бути знайомства, це може бути зміна інтересів, хобі, пошук себе, пошук. Я вважаю, що це важливо для самореалізації. І Якщо хтось мене зараз слухає і в нього якісь сумніви стосовно того, чи щось починати, відкривати нову справу, переїжджати в іншу країну, в нове місто, чи змінювати роботу, чи відкривати, не знаю, бізнес, чи почати записувати відео, подкасти, вести влог, і у вас на рахунок цього сумніви, так я вам скажу, не сумнівайтесь, якщо у вас є така ідея, навіть отак от мільком десь промайнула, і ви такі, ой, було би класно, якщо би я це робила. Це реально вам знак вашої інтуїції, що да, йди роби. Тому що якщо б я цим почала займатися раніше, я б не пожалкувала про це сто відсотків. Тобто насправді я зараз навіть трошечки жалкую, що я не почала робити цього раніше. І дуже багато таких моментів. Тому не забувайте про те, що ви можете почати робити щось нове, незалежно від того, скільки вам років, незалежно від того, де ви знаходитесь. Тому що всі кордони, які в нас є, вони у нас отут, в голові. Ми самі собі вирішуємо, чи ми залежимо від соцмереж, чи ми залежні від соціуму, від ідей, від чогось актуального, від думки оточуючих. Це ми самі собі вирішуємо, розумієте? Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, не бійтеся це робити. Тому що насправді жити життя вам, а не комусь іншому. І поки ви не робите вибір, цей вибір хтось робить за вас. Це так, невеличке нагадування тим, у кого є якісь сумніви. Тому я вам зараз кажу, якщо у вас є якісь сумніви, робіть і починайте. І не бійтеся, тому що завжди будуть люди, які будуть вас засуджувати. Завжди хтось буде там, там щось шепушитися за спиною. Але для себе, якщо ви це не зробите, будете жалкувати. От серйозно вам кажу. Вечір перестав бути, як то кажуть, томним, бо нас раптово запросили наші друзі на відкриття літнього сезону прекрасного готельного комплексу. Називається Dreamland Oasis, це недалеко від Батумі. Мені дуже сподобався фуршет. Можна було посидіти, послухати живу музику, помилуватись чудовим заходом сонця. І я знімала зовсім трошки, тому що було занадто людно. Але хоча б деякі кадри змогла все-таки спіймати. Наступного дня я нарешті вирішила піти на море. Але перед цим, звичайно, ранковий пілатес. До речі, я помітила, що найлегші на вигляд вправи можуть змусити працювати твоє тіло так, що сім потів зійде за одну годину пілатесу. Взагалі, я зараз тренуюсь щодня, чергую пілатес і йогу вже так два тижні. Якщо чесно, то дуже класно, мені подобається, дуже дієво, навіть не використовуючи додаткової ваги. Хоча, коли я ходила в зал і тягала по двадцять кілограмів, може навіть і більше, чесно не пам'ятаю. І я думала, о, це класно, у мене таке тіло підтягнуте. Угу, ніфіга подібного, сонечки. Пілатес, особливо сучасний, оце точно. Ніби бойова підготовка командос якихось, чесно. Спочатку просто ти ніякий від цих вправ, а потім кайфуєш від результатів і можна робити вдома.
Потім я перепочила і пішла на море, хоча б на декілька годинок, бо не хотіла сильно травмувати шкіру після впливу алергії. Вода, до речі, ще холодна, хоча це липень. Для мене це до сих пір незвично, тому що я дійсно звикла до теплого моря. В Ізраїлі надзвичайно класне влітку Середземне море, але в Ізраїлі ти не можеш купатися в липні, тому що там сезон медуз.
Я прийшла трошки позасмагати і змогла відхопити собі класне місце, там, де взагалі нема людей. Просто в такі моменти усвідомлюєш, що, ну, блін, це круто, що ти спочатку пахаєш, багато працюєш, багато робиш для того, щоб своє життя зафіксувати, привести до ладу, побудувати його таким, яким ти хочеш, і під час цього постійно все рівно набудовувати, добудовувати, допрацьовувати, на щось більше звертати увагу, на щось менше звертати увагу. В такі моменти я просто усвідомлюю, що кожен крок, який робиться, він робиться не дарма. Я хочу вам сказати те, що якщо у вас є якісь плани, ви не знаєте, з чого почати, то почніть робити міні-план для того, щоб прийти до великого плану. Все починається з маленьких кроків, і якщо би я уявила своє життя п'ять років тому таким, яким воно є зараз, я б сказала, чо, блін, ніколи би не повірила в це. Насправді, я розумію, що для того, щоб максимально жити своє комфортне життя, потрібно реально багато працювати і просто не боятися робити речі, які ти справді хочеш робити.
Після моря на вечір у нас були плани. Я хотіла трохи пройтись по торгівельному центру, а потім кінотеатр на нового Супермена. І, до речі, практика для пар, які давно разом, сонечки, влаштовуйте собі побачення. Адже романтика і такі прості моменти так необхідно для підживлення почуттів. Ми з чоловіком намагаємось не забувати влаштовувати собі такі відпочинки. Це має бути обов'язково. Ще перед торгівельним центром встигли забігти в супермаркет, купити, що необхідно, і о, тут злочин, вечірня піца. Хоча ні, я шуткую, ми їмо абсолютно все, але в межах розумного, звичайно. Коли з цим розібрались, далі прогулялись трошки по торгівельному центру. Є новенький кінотеатр, надзвичайно зручні сидіння і є сеанси на англійській мові. А стосовно апдейту по фільму, мені сподобалось. Актори були прекрасні, історія в стилі Супермена, багато спецефектів, милий песик. Ну, я б сказала, на сім з десяти. Ось вам трошечки кадрів вечірнього Батумі. На цьому я прощаюсь з вами. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал для підтримки. Я ціную кожного. І до зустрічі у наступному епізоді.